За десять метрів від його будинку влучив російський КАБ. сімдесятитрьохрічний Анатолій Кабанов розповідає, після обстрілу був змушений покинути рідне Курахове, в якому прожив понад сорок п'ять років. Звідти чоловік евакуювався до Запоріжжя.
В садик авиабомбу кинули. Я, я на втором этаже как раз рядом, вот окно, садик видно. Я был в дальней комнате, то вот это мне спасло. Меня там, ну, завалило, все шло через эти три комнаты, пошло в дальнюю. И я успел упасть, там засыпало.
Анатолій згадує, зміг самостійно вибратися з-під завалів і з балкону покликав на допомогу.
Страшно было, когда там как-то одно мгновение, сразу сильный взрыв, очень сильный. У меня лицо, ну, прям вот так ходуном ходили, вляка, вытираю, кровь течет, с ушей кровь. Выход, он завален, там лестничную клетку полностью пробило. И мне пришлось на балкон выйти, ребят попросил, сняли меня.
Внаслідок обстрілу Анатолій отримав контузію та вже наступного дня без речей та документів вирішив їхати до Запоріжжя. Зізнається, покидати рідне місто було лячно.
Немножко боялся, вдруг там, кто знает, прилеты такие бывают, что и неизвестные.
До Запоріжжя Анатолія евакуював капеланський патруль торік двадцять другого жовтня. Капелан Ігор Піліпушка каже, з кожним днем вивозити людей стає все складніше.
Наразі така війна, що навіть армії ворожій не треба бути в місті. Просто еф пі ві-дрони, які знищують все, що їде по трасі. І на, так, на той, саме на той момент вже були постійні обстріли і в місті, і на трасі.
Нині Анатолій освоюється у Запоріжжі. Розповідає, сидіти без діла не може. Після лікування планує влаштуватися на роботу. Та зізнається, мріє повернутися до рідного Курахового, аби долучитися до відновлення міста. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.